Всем привет! И в этом видео мы будем открывать ангельські стардропи на дві тисячі гемов. Давайте розпочнемо. Я тільки відкривав вже за другий шаг, але давайте ми розпочнемо за третій. Давайте. І в мене є всі скіни з ангелів, кроме е, англі... ангелов Ед- Едгаров. Так е, я хочу їх е, вибити в цьому відео. М, Поки що нічого не випадає, але це тільки початок. Давайте. Ну, нічого не випадає, але в кінці, якщо ми е, по- виточимо дві тисячі гемів, тоді нам е, точно може випасти один з ангелів Едгаров. Ось дивіться, як він виглядить. Я думаю, ви всі його бачили вже. Такого дуже хочу. Давайте вже четвертий відкриваємо. О. Поки що нічого немає, але у нас може воно випасти. Давайте. Цей. Ну, не випадає поки що, але е, з цих стардропів може випасти е, багато монет і балінгів. Тому це теж е, добре, якщо у вас е, початковий аккаунт. Дивіться, вже е, за четвертий шаг ми пішли, і вже у нас тисяча сімсот шістдесят е, кристалів. Давайте вже за двісті двадцять чотири будемо відкривати кристали. Давайте. Я так ось двома пальцями. Може, так буде більше вести? Ні, не везе. Ну, зате нам кредити випадають, яку я славу свою покачу вже м- марсіанську. Давайте. М. Напишіть в коментарях, що вам випало з цього івенту. А то дуже цікаво. Бо мені це скіни гіперзарядні не випадали. Але мені дуже сподобався скін на Едгара. Вам які скіни сподобались?
М. Ну, щ- щось з ангельських е, призів нам не везе. А то вже п'ятий відкрили, ми вже скільки сорок ангельських призів від, відкрили і нічого нам е, все-таки не випало. А вже п'ятсот кристалів потратили. М. Погано якось. М, Мало везе. Давайте відкривати ще за двісті двадцять чотири і далі буде за двісті дев'яносто чотири. Давайте. Ну, щось взагалі ч- чогось не везе. О, дивіться, дивіться. Нам зараз може випасти скін Едгара, очки сили, сто гемів або сто тисяч монет. Мені перший стардроп таки випав е, ти, е, тисяча очків сили, яких в мене зараз двадцять тисяч. Дивіться. Ну, нам можуть також гіперзаряди, г- гаджети і е, е, зв'язні сили випадати. Дивіться. Дивіться, нам можуть скін випасти. А, п'ятсот е, кредитів. Ну, теж добре. Ну, це ж краще, ніж нічого. Так же ж. Ну, поки що нам не е, особо везе. Ну, вже один такий випав, може, ще буде. От е, в кінці он нам аж по сорок будемо відкривати. Дивіться, давайте. О, не випадає. Давайте. Ще. М, Нам чогось не випадає. Ну, нам на кредити дуже везе. Давайте якось е, повільно відкривати, а то якось, коли ми швидко відкриваємо, нам чогось нічого не випадає. Давайте якось м, так повільніше. Давайте. Все теж. Давайте. М, Теж нічого. Ну, з них мало що випадає. Ну, мені тільки можуть випасти гіперзарядні скіни на Едгара. Ось дивіться. У мене ось всі скіни з Ангелу проти демону. Е, даже за Battle Pass е, плюс. Але нема тільки на Едгара. Ось всі скіни, е, даже за ранговий бой. А от е, на Едгара все-таки не випав.
Давайте ще відкриємо. Може, тут хо- хоча б щось випаде, хоча б хоча б один скін. А то е, з- дві тисячі гемів це е, багато. Це можна м, багато класних скінів е, купити. М, Ну, нам нічого не везе. М. Нам нічого не випадає. Ну, давайте не будемо ставитися і може далі щось випаде. А якщо і не випаде, тоді у нас точно буде один гіперзарядний скін на Едгара. І по моєму мнению, він найкращий. Тільки це лично моє мнение. Ну, нам нічого не випало з, зі скінів. Ну, на це дуже маленький шанс. Давайте, ні, з цього теж нічого. Очки сили тільки. О. Ну, чогось воно багато докучує до великого, але не докучує до самого великого. Це чомусь так завжди відбувається. Але гаджет випав на е, Бонні. М. Ну, давайте вже ці скільки сто десять е, ангельських призів відкриємо в наступному відео. І давайте е, на цьому відео чотири лайка, і я випущу другу частину, як ми відкривали ці е, сто десять стадо ангельських е, призів. І е, потім получимо скін на Едгара. Но краще ж буде все-таки два. Давайте чотири лайка, і е, друга частина м, вийде. І всім дякую за перегляди. М, Всім удачі і всім пока.